Не дозволяй собі навіть на мить подумати, що ти не впораєшся. Усередині тебе сила, яку ти ще не до кінця відкрив. Кожен виклик – це не кінець, а початок чогось великого. Ти вже подолав стільки, тож не зупиняйся зараз. Повір у себе тоді, коли ніхто не вірить. Бо саме у моменти сумніву народжується справжня стійкість. Ти сильніший, ніж здається, ти зможеш. Ти обов'язково впораєшся. Навіть якщо зараз важко, це не назавжди. У тобі достатньо сили, щоб пройти через усе і не зламатися. І одного дня ти подивишся назад і зрозумієш, воно було того варте.